Батарею приймав 24 лютого. Ну, прийняв посаду, одвоювали в Києві толково, нормально. Робота була дуже інтенсивна, і ми працювали Ірпінь, Буча і Мощун. Київські бої мені саме більше запам'ятались. Це такий скажений темп. В день вистрілював десь близько 4-5 БК, це около 200 снарядів виходило. Якщо буде стояти міномет, понятне діло, що треба зняти в першу чергу міномет, тому що він буде кошмарити нашу піхоту. Це як не крути, але артилерійські установки в пріоритеті йдуть. Аналогічно танки. Літом під Бахмутом БК ми вистрілювали буквально за 10 хвилин. Тоді якраз штурм починався в тій стороні, вони заходили в ліс, не окопані ще були, тільки, тільки заходили. То ми тоді туди добре так насипали, що начальник штабу говорив 20-200 і 30-300. Потім ми, коли їздили на навчання, вже перевчалися на іншу техніку. Наші партнери за кордоні були шоковані, в хорошому розумінні цього слова, тому що вони як побачили, наскільки ми за це взялися, нам все було цікаво. Вона, можна сказати, більш маневреніша. Калібр дуже велику роль грає. Що 152-й радянський, а що 155-й натівський. По-перше, уламків більше, коли розривається. По-друге, дальність і різновидність різна, і це саме, і кількість. Тобто робота є, і ми її робимо доволі тако непогано. У мене син перший клас ходить, там нічого не треба розказувати. Я як приїжджаю, постійно малюнки, подарунки. Оце з собою, пап, забереш, оце тобі в машину, ото тобі все. Вон тобі прапорець на машину. Це буде покоління ще сильніше, ніж, знаєте, ніхто б не сказав, що вон така штука нас очікує, війна. А вони ще будуть більш підготовленіші.